Всім доброго дня. От є така в Березові, у Нижньому Березові є така дерешка. Дерешка продається. Жеребна. Ну, пускали жеребця лесого, того, що я знімав у Андрія. Жеребця. Скільки років?
5.
5 років. А як називається?
Зіра.
Зіра. Кобила Зіра має 5 років. По-моєму, ну, так я дивлюся по животі. А коли ти пускав її?
Травні.
У травні місяці. Дивлюся по животі, що
8 травня.
вона мала би бути жеребна. Ти УЗД не робив?
Ні.
Зерна даєш?
Ще не давався цього сезону.
Не давав ще зерна?
Ні.
У гарному тілі. Зіра. Тут є ця кобила, що я зараз вам показую, і є ще лошечка. Зараз я вам познімаю, покажу все детальніше, розкажу. Скільки стає цієї обрукинки, на скільки часу стає?
А я навесні це купив. І пішло такого.
Навесні купив?
Там що у лошиці ще гірше?
Але весь час пасеся на ланці, так?
Так, так.
Угу. На літо стає цієї обрукинки, якщо кінь пасеться.
Так, так.
Вже треба перековувати. Ти кував її?
Йо, Дмитруку я не.
Угу. Кована на 4 ноги. То в станку кували?
Так, так. Таку. Ну, вона ще їхала навесні, гній весна і все.
Навесні?
Так. Вона в декреті. Відпочинок у неї. Але вона їде добре. Треба прийти.
Дуже, дуже багато коней є на продажу. Коней сі порозводило, позавозилося. Отакі є різні коні, різні ціни. А тут це чиї поле? Бо тут я бачу, ви всі коні позганяли.
Це наше таке моє.
Це іменно твоє, так?
Так, а там та сусідів тут кавалочками тут є.
Ага.
Когось 50 сотих, когось 70, когось 20, туди так, різно.
Зрозуміло.
Так таке.
П'ятирічна кобила.
Здорово все, так як має бути.
Навесні було запряжено. Скажи мені ціну, кажеш, чи в описі?
Ціну можна й казати. 2000 і ще торг присутній.
2000 доларів. 2000 доларів і присутній торг. Кого би цікавила така кобила, знаходиться у Нижньому Березові. 5 років. Жеребна по жеребцю лисому. Буде відео, яке я знімав у Андрія жеребець. Отака кобила.
Продасться, то продасться, не продасться, то буде, це таке.
Що це не срочний такий продаж.
Так, це нема що.
Так. А ну йдемо покажемо. То ця лошечка від якого жеребця?
Я купив цю лошечку.
Купив, так?
Так.
А скільки її?
3 4.
Рік і 4 місяці. Це ти десь тут взяв її?
Недалеко від нас. В Коломийському районі.
Ага. Так. Є така лошиці, рік і 4 місяці. Спокійно?
Так, ну спокійно.
Угу.
Так лише.
Лошиці теж продається. Зараз осінь, вони гуляють, гріються. Пр, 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 ч, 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 ч. О, така є. Така є лошичка на продаж. Пр, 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 пр.
Ну.
<laughs>
І можна вже вчити припрягати тако.
Га?
Певно, що.
Ну так, щось не де, у порожню фіру біля якогось коня вчити, щоб команди так, а ще заскоро, аби так, аби не в'їхати, так, аби їхати, то ще заскоро.
Так. Та ж ясно.
Лошиці ціна яка?
900.
Лошиці ціна 900 доларів. Здорова, енергійна. Лиш треба устигати ланц перескакувати, би не звалила з ніг. Є! То вона весь час пасеться на обрикенці, так, так? Не у електропастусі, на ланци.
Ні.
Прр, мала, прр.
А по яких конях вона йде?
Я вам не можу сказати. Мама в неї така середна кобила, але така гурдон.
Ага.
То що я лиш маму, а за тата я не можу мені сказати,
Зрозуміло.
бо не видів, а в казки навіть не хочу слухати.
<laughs>
Та на свій вік непогано.
Ні, посеред, як сказати, по середніх конях лошиця непогана. Так, має довжину таку непогано. Отакі є коні у Нижньому Березові. Є мала, ну пуля, є!
Є має.
Майя звати, так?
Так.
Ага. Звати Майя. Є! Ну, зараз я ще кантар буду відкуповувати. <laughs> Коні пасуться на ланці. Отакий у нас кажуть копач, паль, хто як каже. І на кантарі, на обрукенці прив'язано. І то вони, я бачу, що вони тут довго пасуться, бо у тебе тут бочка з водою, так?
Ні, тут у мене бек пасеться ціле літо, а коні другому поляну.
Ага.
То я таке зігнав би далеко не йти десь. Все при купі.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Порадилися би зігнати, би там все при купі було. То
Угу. От така є лошиці і така кобила у Івана в Нижньому Березові. Кого цікавить, ця коштує лошиці $900, кобила 2000 плюс торг. Ще йдемо, кобилу рушимо, розігріємо на побіг.
воно теж може так собі <laughs> у другий бік розвертатися, як їй пасує бік.
Ага.
А вважати. Є! Є! Є!
Вона, ну, мені здається, що жеребна, але каже, що УЗД не робив.
Ні, не робили вже, да? Ну, таке підганяли огіра по давному.
Ага. Ага.
Провіряли. Та й нічого вона не реагувала, таке відбивала від себе.
То підганяли просто, ну, на який день підганяли?
На які? Та там якісь чужу 3 тижні підганяли якось так.
Ага.
Перший раз. Та й протягом літа десь такі тут у сусідстві. Візі!
То це тут рядом.
Є!
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.